Я, до речі, зараз згадав е, перший тур, і там була одна із пісень від однієї з наших учасниць, яка особисто мене дуже зачепила і дуже вразила. Впевнена дівчина, красива, юного віку, але дуже впевнено і переконливо співала про те, що вона най-найкраща, най-найкраща. До речі, Ромчик може вам зараз тут поставити ще й повтор з першого туру.
Бо для мами з татком завжди буду я. Найнайкраща донечка, наймиліша сонечко, подарую посмішку вам усім. Найнайкраща донечка, моя пісня сонячна.
Так от, вона сьогодні приїхала до нас на другий тур уже з новою піснею, і я переконаний, що не менше яскравою. Хто це? Якщо не згадали, це СОФІЯ КОЗЛОВА. Софійка, привіт! Дуже радий тебе бачити. Як справи?
Добре.
Як пройшло літо?
Добре.
Що, встигла відпочити чи таке не дуже?
Встигла.
Десь їздила, відпочивала?
Так.
О, як тобі пощастило, ну добре. А я не дарма згадав про твою пісню з першого туру, про найкращу, тому що ти насправді дуже крута. А от сьогодні я бачу, що в тебе новий образ, сьогодні в тебе нова сукня, вона схожа на справжню веселку, то я так розумію, що пісня, яку ти будеш виконувати сьогодні, теж пов'язана із, можливо, веселкою. Так? Про що будеш сьогодні співати?
Про веселку.
А дощик там буде?
Так.
Ну, тому що ми ж всі знаємо, що веселка зазвичай з'являється після дощу, правильно?
Так.
Ну, ми знаємо, коли спочатку трошки так не дуже приємно, то потім веселка і сонечко. Скажи, будь ласка, хто сьогодні з тобою прийшов тебе підтримувати, хто буде разом зі мною співати про веселку і ще й танцювати? Хто ті люди?
Мама.
І все?
Так.
Таких там троє. Ще хто?
М, м, І папа.
О, так, такі це все двоє, а їх там троє, а хто третій?
Бабуня.
Бабуня, а як їх звуть? Ну, познайом нас із ними, щоб і ми, і наші глядачі знали, хто мама, папа і бабуня.
Наташа, Наташа і Роман.
О, ну я точно не заплутаюсь, якщо дві Наташі і Роман. Романе, вам треба було сісти поміж двома Наташами, хоча я думаю, що ви це робили вже неодноразово. <laughs> Це регулярно відбувається. Так, ну що, а тоді е, ми бажаємо тобі гарного виступу, ми за тебе переживаємо, ми тобі будемо плескати в долоньки і чекати після твого виступу знову тут у нас. Добре? Удачі! Вперед!
Після дощу в небі веселка, в небі веселка, сім кольорів. Після дощу зробимо селфі, зробимо селфі замість тисячі слів. В нашому дворі знову калюжі, знову калюжі, наче моря. Після дощу, вірний мій друже, пахне весною небо й земля.
А знаєте, що я чую? Я чую, як тато співає.
Так, ми з нею репетирували вчора весь вечір, стояли перед телевізором, танцювали разом і співали.
А, я насправді пишаюся а, вами особисто, тому що, ну, я, в принципі, теж такий е, трохи є, але коли тато отак у творчому вихованні дитини е, теж приймає і бере неабияку участь, то це е, дуже круто. Ну, я розумію, що мама теж допомагає, але ви теж включені.
Ні, звичайно. Да, я включений. Мама просто співати вміє. Мама вже зробила головне, вона залишила у спадщину дитині голос і слух.
Ага.
Ти подивись, ти подивись, з неба на землю дощ полись. Ти подивись, оу, ти подивись, плине веселка, сонячна вись. Після дощу в небі веселка,
Мамо, скажіть, будь ласка, а, ваші от враження, ваш вклад, ваша лепта у виховання вашої талановитої дитини. Ну, дійсно, папа каже, що ви дали їй голос. Ну, це ж не все, ми розуміємо.
Ну, перше, це те, що записали її на гурток, те, що їй подобається співати, і вона сама просить ходити е, на співи, це вже неабиякий вклад, я вважаю.
Бабуня як підтримує? Вона так мило про вас говорила і розказувала. Взагалі знаємо по досвіду, що багато нам хтось з дітей говорить, що от бабусі а, починали вчити їх співати. Чи схожа ваша історія на цю, чи, можливо, ні?
Ну, схожа, коли маленька була, пісні співала, коли спати лягала.
Ну, от колискові, от саме про колискові то ми і хотіли спитати, так таке було? Так.
Таке було.
І ще ж бабуня вчить на піаніно грати, Софія.
А, оце класно, оце творча сім'я, оце творча дитина, результати бачимо на ваших екранах.
Да, трохи, да.
після дощу в небі хмаринки, в небі хмаринки, як бірюза. Після дощу в травах росинки, в травах росинки, наче сльоза. В нашім дворі сонечко сяє, Сонечко сяє, тепло всіх, пісня дощу, пісня лунає, пісня лунає, радість та сміх. Ти подивись, ти подивись, з неба на землю дощик пролить. Ти подивись, оу, ти подивись, плине веселка, сонячна вись. В нашім дворі знову калюжі, знову калюжі, наче моря. Пісня дощу, вірний мій друже, пахнуть весною небо й земля. Ти подивись, ти подивись, з неба на землю дощик пролить. Ти подивись, оу, ти подивись, плине веселка, сонячна вись. Подивись, ти подивись, з неба на землю дощик пролить. Ти подивись, оу, ти подивись, плине веселка, сонячна вись.
І вітаємо малу тут разом із нами вашими оплесками. Вона закінчила свій виступ, закінчила феєрично, веселково, яскраво і красиво. Тож треба гучніше аплодувати, щоб вона з'явилася у нас. Оце ти дала. Оце просто було дуже круто. Тобі сподобалось?
Так.
Е, наскільки тобі сподобалося е, від одного до десяти?
М, На десять.
На десять. То маємо обов'язково отримати десять тисяч лайків і вподобайок на нашій офіційній сторінці, на офіційному каналі в Ютубі телеканалу D один, а, саме за тебе. Обов'язково підійди до мене ближче і скажи, чому наші глядачі зобов'язані за тебе проголосувати і віддати тобі свій голос. Тому що ти що?
Найкраще.
І най-найкраще. Це абсолютно правильно, веселково і красиво. Обнімайтеся і цілуйтеся всі разом.